Значить, підбили мене мої дівчата піти на Singles Party. Зараз покажу, скільки людей туди прийшло і як це взагалі відбувалось. Всім привіт! Мене звати Ірина, мені 36, і я живу в Австралії. Зустрілася зі своєю коліжанкою, вона каже: "Пішли на Singles Event. Там цікаво, живе спілкування, познайомишся з чоловіками". <laughs> Коротка предісторія. Я тільки в минулому році почала користуватися додатками для самотніх людей, <laughs> хто в пошуку партнерів, і це окрема історія, колись розповім також. А тут вона каже, що це живе спілкування, всі самотні і всі шукають собі партнерів. Пішли, це цікаво. Я одразу собі уявляла, як мені буде некомфортно відчувати чоловіків, які мені не подобаються, чисто візуально. Так, вибачте, але ми всі це маємо. Нас або приваблює людина, або не приваблює, чисто візуально, і це нормально. І я собі думала, як я буду це робити, як я буду це робити, це ж так некомфортно. І насправді так і виявилось. Плюс для мене це ще втрата своєї енергії. Тобто я за цей вечір поспілкувалася з декілька чоловіками, які взагалі мені не були цікаві, не подобались, але через ввічливість я просто з ними спілкувалася, розповідала свою історію, і вони просто витягували всю енергію з мене. <laughs> Через годину часу, я не знаю, як я стільки витримала, я звідти збіжала, чесно скажу. А додаток для знайомств в мене стоїть на паузі вже декілька місяців. І після цього івенту я вирішила: ні, мені простіше бачити хоча б профайл людини, оцінити, що він там пише, подумати, чи мені подобається, чи не подобається, і тоді вже мачитися або скіпати. І я повернулася додому і просто розблокувала свій аккаунт. І ось скільки за десь, не знаю, хвилин 5, напевно, пройшло. Мене залайкали, потім я лягла ще спати, і ще ось стільки теж навалило. А на сам івент насправді прийшло достатньо чоловіків і дівчат, тому що я думала, що співвідношення буде дівчат набагато більше, чоловіків менше, як завжди. Але ні, було достатньо, просто не мій формат. Поділіться в коментарях, чи був у вас досвід таких івентів, як ви себе відчуваєте на них і як вам комфортніше через додаток знайомитись з людьми, чи ось через таке живе спілкування.